Усім привіт! Сьогодні у відео я показую, як зробити тісто для пельменів. Також воно універсальне і для вареників. І ще такий малесенький лайфхак, як накладати начинку, коли ви користуєтеся пельменницею. Просто, легко, одним словом, приємного перегляду.
Я зараз вам покажу найпростіший варіант тіста для пельменів. Він і також підходить для вареників. Тут зараз я висипала горнятко борошна. Рівне, отак, рівне. То саме горнятко розбиваю яйце. Видно, так? Сюди ми додаємо сіль. Є. Сюди ми вливаємо олію рафіновану. Так, це все добре перемішуємо, щоб олія з яйцем змішалась і розмішали трошки ось цю сіль. Є. І також до повного ми наливаємо води. Я це налила з крану. Виливаємо. Замішуємо. Надзвичайно простий рецепт. Всі інгредієнти я запишу в описі та в кінці відео. Все, рука. Вимішуємо до однорідності, так, щоб воно вже не прилипало до рук. Можете це робити в мисці, ви можете це робити на рівній поверхні, так як вам зручно. Борошно все позбиралось, бачите, яка мисочка. І так десь дві хвилини до двох хвиль. Вимішуйте це тісто, воно стане під руками таким одноріднішим. Зразу міняється, бачите, м'ягесеньке-м'ягесеньке. Моє тісто має шістсот грам, бо я взяла невелике горнятко, ви можете взяти більше горнятко. От скільки того борошна і в те ж саме горнятко, стільки і рідини. Не міняйте то горнятко, щоб ви розуміли. Значить, буде тісто більше, ніж шістсот, може бути до кілограма. Це залежить, скільки у вас є начинки. Все. Я його вимісила, і як любе тісто, любить, щоб воно трошечки постояло, відпочило, воно буде піддатливим для роботи, для розкачування. Обов'язково тісто накриваємо, щоб воно не обвітрювалося. п'ятнадцять хвилин для відпочинку. Відпочило тісто. Забираємо, забираємо. Бачите, воно стало ще м'якшим.
І як ви вже помітили, щоб собі нічого не ускладнювати, ми приготували таку пельменницю. Хто хоче руками, ласкаво прошу ліпити, а хто хоче на пельменниці, це дуже-дуже добре. Розкачуємо тісто в тонесенький пласт. Тут я стараюсь борошном не підсипати поверхню. Якщо вам треба, підсипайте, але не багато. Ми будемо підсипати тільки ту пельменницю. Ось так розкачуємо. Пельменницю посипаємо щедро борошном, так, щоб тісто не прилипло до неї. Ось так. Є. То нехай буде. Так, воно нас не хвилює. І тепер тісто кладемо на цю ж пельменницю. Є. Фарш. Фарш домашній. Купляю курятину, свинину і сама перемелюю, так, щоб я знала, що у цьому фарші є. Значить, тут є і курятина, і свинина. В більшості курятина. Тут, тут ви робите, знову ж таки, до свого смаку. Можете робити суто з курятини, можете робити суто з свинини, можете так само міксувати, як я, свинина з курятиною. Сіль, перець. Все, що по спеціям? Сіль, перець, більше нічого. І ось так заповняємо дирочки. Знаєте, що я спробую один лайфхак і спробую, чи він працює, і вам скажу. Ділюся тим лайфхаком. Працює, дівчатка. Ось так. Головне, трошечки допомагати собі ось ложечкою. Поняли? Тут забагато наклала. Зараз буду знімати. Ось так, бачите? Кондитерський мішечок. Такий одноразовий. Чик, надусили, ложечкою відірвали. Дивіться. О, все просто. Можете користуватися. Все, і так заповнюємо цілі ячейки. Ячейки всі наповнені. І зараз розкачуємо друге тісто. Тісто розкачане, друге кладемо поверх того тіста і вже набитих тих ячейок. Все. Ну, то хто буде робити ось у такому плані. Все, потім розкачуєте. І вже бачимо соти. І так добре, добре ми це все проходимо. Бачите, воно вже навіть видно, як воно вже все. Є пельменька. Це навіть на наліпку руками також підходить, так що можете використовувати це тісто будь-яким способом. Головне, отут добре треба, бачите, борошно. Ось так. Є? Є. Так, ще раз пройдемося. І перевертаємо. Бачите, вже самі відходить. Є? Є. Так, все. Ці пельмені переносимо на дощечку. Ось так.
І робимо так зі всім тістом, начиняємо, і у вас виходять домашні пельмені своїми руками. Дивіться, все швиденько, раз, два, у вас все готово. І смакуєте. І пельмені ось так зробили. Швиденько поставили воду, щоб закипіло. Ставимо каструльку з водичкою, солимо, додаємо сюди лавровий лист і, і можете кинути чорний горошок. Перець, чорний горошок. Доводимо до кипіння. Водичка закипіла, і сюди ми закидаємо пельмені. Все швиденько, обережно, щоб на вас кипяток не хляпнув. Доводимо до кипіння, так, мішаємо обережно, щоб не притиснути пельмень. О, дивіться, які вони красиві. Е, коли тільки як сплине, дві-три хвилини засікаємо і одразу знімаємо. Пельмені сплили, все. дві-три хвилинки. Засікаємо. І пельмені, хочу сказати, можна подавати з будь-чим. З будь-чим. Можна ось цьому розсолі, що ви відварювали пельмені, туди додати томатної пасти, трошечки оцету, і можна подавати. Ну і, звичайно, пельмені, та, така їхня юшка. Можна додавати, зробити підбиваний борщ. Теж варіант, теж можна. І ще один варіант – це трошки посипати перцем, ось так. І додати, що? Масло. Ось так. Так, струсили. Хоп, хоп. І подаєте. Можете з йогуртом, можна з сметаною, можна з кетчупом, можете скільки різний смак. Любе голубе, аби смакувало, знаєте. М-м, а запах? Ох, пельмені, домашні пельмені. Пробуємо. М. Вам треба було показати всередині. Я зразу все до рота взяла. М. М. Смакота. Ось вам всередині. І хочу сказати, домашні, то й домашні. Боже, смачно. М.
Якщо я там чмакаю вам, то я сильно вибачаю, бо це дуже смачно. М. За вуха не відтащиш. Такий варіант ліпки, такий варіант накладання фаршу, такий варіант ем, тіста. Всім смачного. Підписка, лайк, коментар. М.